Хто бажає, ідіть до Печерського райсуду.
Є дівчата красиві, скривають.
Я взагалі не знаю. Вони були
Є дівчата красиві, скривають.
Звання Героя Небесній Сотні! Звання Героя Небесній Сотні! Звання Героя Небесній Сотні!
Небесна сотня!
Герої України! Небесна сотня! Герої України!
Рано, а рано чи його перша пуля неминума. І всі, хто бачить,
Ось портрет зараз перевернеться.
Я можу сказати зараз твердо, що з першого дня, з першого дня я наполягаю на тому, щоб всі наші хлопці, всі наші дівчата, які загинули за Україну, мали статус Героїв України. І це взагалі свята справа держави, свята справа президента. І ми не на крок від цієї вимоги не відступали. Верховна Рада прийняла таке рішення. Тепер справа за указом президента. І треба добитися цього, розумієте?
Він сказав, що в середу буде е, зустріч, буде засідання, на якому будуть приймати подібне рішення.
Можна як мама
Слухайте, не треба, не треба ніяких спеціальних засідань. Треба видати указ і на, і на цьому е, просто е, поставити крапку в цій справі.
і на цьому,
Герої Небесної Сотні мусять стати Героями України.
І виконати
І з цим, і з цим, до речі, в тому числі всі йшли на президентські вибори. Чому це не зроблено? Пояснень не існує. Слухайте, я не хочу зараз говорити про минуле, але я
хотів, щоб наш президент зрозумів, що ми з ворогом.